Наступного тижня компанія A M D представить серверні процесори EPYC Bergamo. Вони базуються на архітектурі Zen чотири C та запропонують до ста двадцяти восьми ядер з підтримкою технології S M T. Головною сферою застосування нових процесорів стануть хмарні сервіси. Напередодні офіційного анонсу веб-ресурс SemiAnalysis опублікував власний аналіз мікроархітектури Zen чотири C, розкривши чимало цікавих подробиць про нові сі пі ю. Зокрема, під кришкою EPYC Bergamo знаходяться дев'ять кристалів, мікросхема вводу-виводу та вісім чіплетів із ікс вісімдесят шість ядрами. Це пояснює ста двадцятивосьмиядерну двохсотп'ятдесятишестипотокову конфігурацію топових моделей. Для випуску кристалів із ядрами Zen чотири C використовується п'ятинанометрова технологія. Площа такого чіплета трохи більша, ніж в аналога Zen чотири – сімдесят два і сім десятих міліметра квадратних проти шістдесяти шести і трьох десятих міліметра квадратних, але при цьому він містить вдвічі більше ікс вісімдесят шість ядер. Щоправда, для цього A M D довелося вдвічі урізати обсяг кеш-пам'яті третього рівня в одному блоці сі сі ікс з тридцяти двох до шістнадцяти мегабайт. На цьому відмінності Zen чотири та Zen чотири C не закінчуються. A M D також переробила внутрішню структуру ядра, внаслідок чого їй вдалося зменшити його площу на тридцять п'ять з половиною відсотків щодо Zen чотири. Цього тижня корпорація Apple представила набір інструментів Game Porting Toolkit, який спрощує процес запуску ігор для Windows на яблучних комп'ютерах. Він розрахований насамперед на розробників, але ніщо не заважає використовувати його ентузіастам та рядовим користувачам. Деякі з них поділилися своїми враженнями. Як показує практика, завдяки Game Porting Toolkit комп'ютери з однокристальними системами Apple ем один та ем два непогано справляються із запуском сучасних трипл ей проєктів. Наприклад, S O C ем два Max забезпечує приблизно тридцять-сорок кадрів у Cyberpunk двадцять сімдесят сім з ультраналаштуваннями якості графіки. Варто додати, що у разі менш продуктивної Apple ем один цей показник становить скромні тринадцять кадрів на секунду. Комп'ютери з однокристальною системою Apple ем два Max також успішно справляються із запуском інших відомих ігор на кшталт Hogwarts Legacy, Marvel's Spider-Man, Diablo чотири та Elden Ring. Підкреслимо, що поки що це все експерименти ентузіастів. Якщо за справу візьмуться самі розробники відеоігр, то швидкодія ігор для Windows під macOS виявиться ще кращою. Модельний ряд блоків живлення F S P поповнився компактними пристроями Dagger Pro A T X три нуль номіналом сімсот п'ятдесят та вісімсот п'ятдесят ват. Вони, як легко зрозуміти з назви, відповідають стандарту A T X три нуль та комплектуються кабелем дванадцять V H Power для відеокарт GeForce R T X чотиритисячної серії.
Обидві новинки виконані у форм-факторі S F X сто двадцять п'ять на сто на шістдесят три з половиною міліметри. З особливостей нових блоків живлення Dagger Pro A T X три нуль виробник також виділяє сертифікат енергоефективності вісімдесят плюс Gold, конденсатори японського виробництва, всілякі системи захисту та одну дванадцятивольтову лінію з максимальним навантаженням сімдесят вісім десятих ампера або шістдесят два з половиною ампера залежно від номіналу. За охолодження нутрощів відповідає дев'яносто двохміліметровий вентилятор на кульковальниці, який відключається при низькому навантаженні. У закордонних магазинах сімсот п'ятдесятиватний блок живлення F S P Dagger Pro A T X три нуль коштуватиме сто п'ятдесят дев'ять доларів, а за модель номіналом вісімсот п'ятдесят ват доведеться викласти сто сімдесят дев'ять доларів. Cooler Master підготувала до випуску процесорну систему охолодження M A вісімсот двадцять чотири Stealth. Вона належить до класу двобаштових кулерів та має скласти конкуренцію топовим рішенням на кшталт Noctua N H D п'ятнадцять. Загальні габарити новинки становлять сто шістдесят два і два на сто п'ятдесят і шість на сто шістдесят п'ять і шість міліметрів, вага один і шістдесят три кілограми з урахуванням вентиляторів. Радіатор M A вісімсот двадцять чотири Stealth складається з мідної нікельованої основи, двох секцій алюмінієвих пластин та восьми ю-подібних композитних теплових трубок. Як підкреслює вендор, теплотрубки є фірмовою розробкою та забезпечують кращу теплопередачу щодо аналогів. До переліку сумісних платформ входять Intel L G A одинадцять п'ять ікс, L G A тисяча двісті, L G A тисяча сімсот, A M D A M чотири та A M п'ять. За обдування радіатора відповідають ста двадцяти та ста тридцяти п'яти міліметрові вентилятори на підшипнику Loop Dynamic Bearing з ресурсом понад двісті тисяч годин. Для першої вертушки заявлена швидкість обертання від нуля до тисяча дев'ятсот п'ятдесят обертів на хвилину, повітряний потік до шістдесят три і одна десята сі еф ем та рівень шуму не більше двадцяти двох і шести десятих децибел. А для другої швидкість нуль тисяча п'ятсот п'ятдесят обертів на хвилину, потік повітря до шістдесяти трьох і шести десятих сі еф ем та максимальний шум двадцять чотири і шість десятих децибел. Кулер супроводжується п'ятирічною гарантією виробника. У Європі система охолодження Cooler Master M A вісімсот двадцять чотири Stealth буде доступна за рекомендованою ціною сто десять євро. Аналітична фірма Jon Peddie Research підвела підсумки попереднього кварталу на ринку дискретних відеокарт. Експерти джі пі ар вже зазначили, що у січні-березні постачання графічних ядер для персональних комп'ютерів обвалилося відразу на сорок три відсотки щодо аналогічного періоду минулого року. У випадку відеокарт ситуація не набагато краща. За підсумками перших трьох місяців двадцять третього постачання відеокарт впало на дванадцять і шість десятих відсотка у поквартальному та на тридцять вісім і два десятих відсотка у порівнянні з минулим роком.
Найбільше втратила Nvidia. Відвантаження відеокарт на зелених G P U скоротилося на п'ятнадцять цілих дві десятих відсотка щодо кінця дві тисячі двадцять другого року. У випадку A M D падіння склало сім цілих п'ять десятих відсотка, а Intel тим часом вдалося збільшити поставки. Усього ж за перший квартал було відвантажено приблизно шість цілих чотири десятих мільйона відеокарт. У G P R вважають, що відновлення ринку розпочнеться у другій половині цього року. Якщо говорити про розстановку сил, то беззаперечним лідером є Nvidia, чиї G P U використовувалися у вісімдесяти чотирьох відсотках всіх відеокарт, проданих у першому кварталі. Далі йде A M D з показником дванадцять відсотків, а корпорації Intel належить всього чотири відсотки ринку. S K Hynix повідомила про запуск масового виробництва двохсот тридцятивосьмишарових мікросхем пам'яті три D NAND із трьома бітами на комірку T L C. Для нових чіпів заявлено швидкості передачі даних до двох і чотирьох десятих гігабіта за секунду, що на п'ятдесят відсотків більше, ніж у рішень минулого покоління. Це дозволяє, наприклад, використовувати їх у високошвидкісних N V M E накопичувачах з інтерфейсом P C I Express п'ять нуль ікс чотири. При випуску двохсот тридцятивосьмишарових чіпів S K Hynix використовує фірмову технологію чотири D NAND, в якій використано перенесення логічних ланцюгів управління під сам тривимірний масив. З особливостей новинок чіпмейкер зазначає зниження енергоспоживання мікросхем на двадцять один відсоток під час читання та збільшення ефективності виробництва на тридцять чотири відсотки, тобто сумарна місткість чіпів на одній пластині відчутно зросла. Зараз компанія S K Hynix проводить випробування на сумісність зі світовими виробниками смартфонів, а в майбутньому планує використовувати двохсот тридцятивосьмишарові мікросхеми при випуску накопичувачів P C I Express п'ять нуль та серверних S S D великої місткості. Компанія OneNetbook представила нову портативну консоль під назвою OneXPlayer два Pro, яка за деякими характеристиками перевершує конкурентів і оснащується знімними контролерами. Привіт Nintendo Switch. У пристрій встановлено великий екран з діагоналлю вісім і чотири десятих дюйма та роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. І дисплей, і його роздільна здатності більші, ніж у Asus R O G Ally, яка готується до релізу тринадцятого червня. Всередині OneXPlayer два Pro розміщено топовий A P U A M D Ryzen сім сімдесят вісім сорок U з вбудованою графікою R D N A три. Також консоль буде використовувати до шістдесяти чотирьох гігабайт оперативної пам'яті L P D D R п'ять X і накопичувач до чотирьох терабайт P C I Express Gen чотири ікс чотири N V M E. Батарея шістдесят п'ять з половиною ват годин. Геймери можуть прикріпити до пристрою клавіатуру та отримати ноутбук на Windows. В наявності порти U S B чотири, U S B три один Type-C, U S B три нуль Type-A, роз'єм три з половиною міліметри та пристрій читання карт microSD. Компанія поки не повідомила про стартову ціну та дату появи девайсу у продажі. Представлена модель називається OneXPlayer два Pro EVA Limited Edition. Вона розроблена за мотивами аніме Evangelion. У продаж повинні надійти й інші варіанти виконання.